Всім привіт! Пам'ятаєте, недавно я робив розпаковочку таких от блоків живлення з O L X. Їх хвалив, вони досить таки непогані. Ну, мені справді вони сподобалися. Е, нові блоки з відрізаними хвостами. Кажуть, люди відрізають хвости в Європі, коли здають на переробку. А, тому й відрізані. Це я вже дізнався, тоді, коли знімав, не знав. Характеристики блока дванадцять вольт три ампера, тридцять шість ватт. Отакі от блочки. Ну, що я скажу, коли я зняв цю, цей огляд, то вирішив зв'язатися із продавцем, який продає ці блоки, і спитав у нього, чи не хоче він, щоб я глянув інші його блоки. Ну, він погодився і прислав блоки на огляд. Зараз подивимося, що тут прийшло. Це Укрпошта прислала, я отримав. Подивимося, що тут прийшло. Покажу вам, що у мене тут є, і відповідно, що у продавця є. Посилання на продавця будуть в описі під відео і в моїй телеграм-групі. Покажу, що тут є. В інших серіях буду тестувати ці блоки, розбирати їх, показувати, що вони всередині складаються, скільки видають реально параметрів і чи видають ті реальні параметри, які є. Пишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити, що б ви хотіли, щоб я зробив з цими блоками. Спробую зробити. Якщо вистачить у мене інструментів і можливостей, то зроблю. Ось. Показую, що прийшло. Ну, отака от гора блоків. Буду викладати по одному, показувати вам. Приберу зі столу ящик. Блок в отакому от корпусі має параметри чотирнадцять вольт, чотири двадцять дев'ять ампера. Ось. З виду нерозбірний. Має такий от штекер. Виглядає доволі непогано. Такий от блок. Також штекер круглий на два з половиною, мабуть. дванадцять вольт, п'ять ампер. Ось отакий блок. Доволі важкенький. Ще маємо блок. Ось отакий штекер. дванадцять вольт, чотири шістнадцять ампера. Нерозбірні блоки, треба колоти ножом.
Ще отакий от блок. дванадцять вольт, п'ять ампер. Блок ось двадцять чотири вольта, два з половиною ампери. Ще один блок. дванадцять вольт, три ампери. У такому от форматі. Штекер круглий, п'ять і п'ять на два з половиною. Це новий блок живлення. Відсвічує трохи. Характеристика блока живлення дванадцять вольт, три ампери. Без кінцевика, але дріт досить таки довгий. Ну, блоки живлення, як ви розумієте, беушні, вживані. Блок живлення отакий от. Що ми тут маємо? дев'ятнадцять вольт, три ампера, п'ятдесят сім ватт. Дуже м'який такий, аж ніби силіконовий дріт. Роз'єм, та, мабуть, п'ять і п'ять на два з половиною. Ні, більший, певно що. Ну, такий от роз'єм. Як буду детальніше його оглядати, поміряю. Роз'єми зараз міряти не буду. Є отакий от блок живлення. Розеточкою. Тут змінний штекер, його можна міняти, але на що його міняти, не зрозуміло. Він ніби міняється, але ж в комплекті лише оце, е, дрібний такий штекер іде зовсім. Цей блок живлення е, на різні напруги. Регулюється напруга від дев'яти вольт до двадцяти чотирьох вольт. Потужність блока, ну, при двадцяти чотирьох вольтах один ампер двадцять чотири ватта виходить. Ось отакий. Ще один отакий от маленький блочок прийшов. Характеристики блочка дев'ять вольт, один ампер, дев'ять ватт. Блок живлення біленький. дванадцять вольт, два ампера. Роз'єм класичний, п'ять і п'ять на два з половиною. Є ще в такому форматі розеткою.
Характеристики блока ви бачите на екрані. дванадцять вольт три ампера. Роз'єм класичний. п'ять і п'ять на два з половиною. Дріт досить якісний. Ще, ще мені продавець цих блоків прислав отакі от, е, блочки. Характеристика блока дванадцять вольт два з половиною ампери. Але, е, Дмитро, продавець цих блоків, заявляє, що платки всередині відрізняються в них. Він їх відгружає рандомно, який вам попадеться, але розберемо, глянемо, що тут за платки. Взагалі повинні бути дуже, досить такі якісні плати, непогані такі блоки. Дріт потужний, роз'єм класичний, п'ять і п'ять на два з половиною, кругленький. Ну, це все, що в мене є. Буду їх оглядати, буду тестувати. Пишіть, які б ви тести хотіли побачити, що мені з ними зробити, але також, ну, я їх то розберу, доведеться їх колоти, вони тут в основному склеєні, ну, ножом буду і молотком колоти. Але хотілося б, щоб у мене все-таки вони, я далі міг їх заклеїти і вони вижили, так що пишіть, але не так, щоб я їх там в вогнище кидав і дивився, як вони горять. Ну, щось більш-менш адекватне пишіть, то буду робити тести. Все, що дозволить, дозволить моє обладнання. Ну, там за попередній блок писали стосовно ка пе де. В коментарях бачив, чоловік писав, що міряв, що дев'яносто відсотків, що досить таки гарний блок, не гріється. Ну, буду перевіряти наступні блоки на ка пе де, і цей також перевірю. Ватметра в мене нема, тому буду перевіряти ампери на вході, ампери на виході. Подивимося, що він покаже. Ну і, і напруга, відповідно ж, на вході, на виході. Ну, на вході будемо брати двісті двадцять вольт, заміряю, щоб двісті двадцять було в розетці. Ну, а на виході струм і напругу будемо дивитися. Ну, ка пе де будемо міряти. ка пе де чому важливе, чому люди просили, тому що від цього залежить нагрів блока. І чим вище ка пе де, тим менше він буде грітися, так що це досить важливий параметр. Буду важити їх, розбирати, дивитися на вихідні параметри, ну таке. Ось, ну пишіть, пишіть, що зможу, зроблю. До речі, для того, щоб оглянути блоки, я планую ще зробити електронне навантаження. Ну, електронне навантаження таке зовсім простеньке. Знову ж таки, з того, що в мене є, ідея є, як його зробити, то буду робити. Також зніму відео, покажу, як я його буду робити.
І може, якщо хтось знає, то напишіть, будь ласка, як найменш вандально можна розібрати такий от корпус. Ну, метод з ножем і молотком, в принципі, я знаю, це робочий, але ну, і не такий вже й вандальний, можна знову заклеїти, нормально все буде, але може хтось щось краще знає, то пишіть в коментарях, почитаю, спробую. Тому що більшість із блоків нерозбірні, клеєні. Я, здається, там тільки один бачив, який можна розібрати, там спеціальний гвинт, але в мене є такі викрутки, нічого страшного, але більшість із них клеєні, немає ніде ні гвинтика, нічого. Хотілося б, щоб були гвинтики, тоді б взагалі проблем не було, але їх немає, заклеєні наглухо. Треба колоти.